Попри деокупацію Херсона, безпекова ситуація на півдні України залишається стабільно напруженою. Про це під час брифінгу для Українського медіацентру заявив міський голова Олександр Сєнкевич. Подробиці розкажуть мої колеги у наступному сюжеті.
Херсон нарешті повернувся додому, але, на думку мера Миколаєва Олександра Сєнкевича, розслаблятися не варто. У Миколаєві та області досі зберігається небезпека ракетних обстрілів. Лише 3 дні тому внаслідок влучання ворожого снаряду у п'ятиповерхівку семеро людей загинули.
З тих пір ми чуємо вибухи на околицях міста, але, власне, в самому місті цих вибухів немає. Це пов'язано з тим, що нас обстрілювали з-під Херсону з ракетних комплексів С-300. Зараз, я так розумію, що вони перекинули їх на лівий берег і там розгортають нову оборону і нові місця для нападу, тому зараз поки що в нас тихо. Не думаю, що це буде завжди так тихо найближчим часом, але сподіваюся, що якнайдовше.
Нині комунальники вже працюють над відновленням центрального водопостачання, зауважив Сєнкевич. Вони демонтують зруйновані ділянки водогону, прочищають частини, які вціліли, і зварюють труби.
Ми дослідили її по всій протяжності і знайшли 4 місця пошкоджень. В деяких місцях взорвано, вона на неї поклали вибухівку, а в інших місцях вони наче там стріляли чи з танків, чи з якихось РПГ. І, власне, трохи порушили вони саму станцію водозабору, яка знаходилась біля міста Херсона.
Дати миколаївцям прісну воду хочуть якомога швидше, однак все залежить від безпекової ситуації, каже міський голова. Через солону воду, яка вже півроку руйнує мережу, кількість проривів збільшилася у 20 разів. Ліквідують аварії не лише працівники Миколаївводоканалу, а й 8 підрядних організацій.
Я думаю, що ми ще довго будемо, десь там півроку, рік будемо отримувати, ну, вода не буде, власне, до кінця очищена і ще буде деякий час технічною.
Повертатися у місто мер поки не радить і через ситуацію з водою, і через можливі обстріли.
Ми очікуємо можливі атаки і на об'єкти критичної інфраструктури, і на об'єкти критичної інфраструктури, і на об'єкти там опалення і так далі. І до цього хочемо, щоб поки що убезпечити людей і щоб вони поки що в безпеці знаходились не на території міста.
Повністю відбудовувати пошкоджені будівлі та об'єкти цивільної інфраструктури у Миколаєві поки не планують. За словами міського голови, над вирішенням цього питання думатимуть лише після перемоги України у війні. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.